Всім привіт, друзі! Відео про оновлення подивилися немало людей і багато з них без підписки. Давайте виправимо це, тицніть підписатись на канал. Дякую всім, хто вже підписаний. Нові роботи, лісоруб та прибиральник вулиць. Давайте їх розглянемо. А перед цим хочу нагадати про мій промокод WinterFellTV на усіх серверах Ukraine GTA, в тому числі в Україна GTA 5. Вводьте та отримайте приємний бонус. Так от, друзі, робота лісоруб. Я покажу усі три етапи та ще розкажу, скільки треба принести лісу, зрубати, щоб апнути усі рівні лісоруба аж до 10-го. Вам, мабуть, цікавий 5 рівень і 10 рівень, але я покажу усі рівні, скільки треба. Прикиньте, так що протисніть лайк, підписку на канал, якщо ще цього не зробили. Відео буде дуже інформативне. Так, ну що, друзі, хто не знає, де знаходиться робота лісоруба, вона знаходиться ось тут, меню О, меню роботи, лісоруб, маршрут ставимо. І ось тут в долині робота лісоруба. Погнали! Ви протисніть лайкос, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, це дуже важливо. І залишайте ваш коментар взагалі, як вам враження про цю роботу. Клац-клац, пим-пим, сюди підбігаєш, тут такий стоїть чувачок, ти до нього забігаєш, то і заготівля деревини, перший рівень праці, все, погнали, пішов. Так, і тут треба протиснути ЛКМ, але, знаєте, треба так притиснути, не трошки, не так от памс, памс, а треба притиснути, щоб от сюди на максимум бахнути. Клас, на максимум бахаєш і знімає 9% зразу з дерева. Клас, зараз трошки не вийшло, але там плюс-мінус, думаю, пойдет. Все, готово, одне дерево є. Просто дуже швиденечко, дуже швидко це проходить. Тут люди, бачу, працюють, небагато, але працюють. 25 тисяч сюди. Що ми маємо? 1000 гривень і 132 досвіду, але це без X2, да? Ви зрозуміли, але з преміумом. Преміумом. І оба. І ще пару раз. І 2% залишається. І все сюди. Чик-чик-чик-чик. Опача. Ля там наминає. Бам-бам-бам. Ля-ля. О, хорош, хорош. Красава. Лупить, бачили, як лупить? Прям лупить, від душі так лупить. Чик, чи назис, чи занис є. Все, погнали тепер другий рівень роботи. Владислав, здоровчики. Так, я хочу тепер завантаження. Все, вирушай на склад, я влаштувався. 594.
Тут пробіжать сколько? 10 метрів. 594 і 39 досвіда. Хоп, 47 секунд. 4 секунди буквально пробіжать. І 600 гривень на карман падає. Хоп, хоп, вообще easy, прикиньте. Да взагалі, напишіть комент. Мені здається, це прям сама проста робота. Сама-сама проста.
Чуєш, Вінтерфелл?
Да-да.
А скільки треба для п'ятого рівня?
Перевезення деревини, 10 рівень праці. Дивіться, який кразик. Ой-ой-ой. Сюда, Чизанес, Чиназес. Или Чизанес, или Чиназес. Я так розумію, туди на точечку, да? Да, туди на точечку на завантаження. Оп, все, завантажуємось. Скільки секунд пройде, поки ми завантажимося? Друзі, go like, go like, go like, go like, підписку, дзвіночок. Останній відос з оновленням подивилося немало людей, але багато людей подивились без підписки. Поставте свою підписку, підтримайте підпискою. Так, і куди їхати? Ого, далеченько їхати, в Харків їхати. О, поїхали, поїхали в Харків. Так, сюди, хоп, хоп, і все, і поїхав. Ну що, а скільки, до речі, цей КрАЗ буде їхати? Зараз все покажу, скільки у нього максималочка. Може, плюс-мінус як на прибиральнику? Чи швидше? Ля, який кразик, ох. Потужний, потужний, да, кразик? Чисто по ґрунтовій дорозі і 70 летить. Оце потужність українська. А ну тепер по асфальту скільки він розігне.
Розігне швидкість. А, ну да, там же теж кразик, дивіться, тут всередині, о, промальовано дуже гарно, дуже гарно постаралися. Спідометр, правда, щось не працює, походу треба заїхати на СТО, полагодити, подивитись. Заїхати на СТО до Вінтерфела Іловайського. На ось це СТО біля військкомату, ось тут біля військкомату, ось тут біля військкомату, біля АТБшечки, там є СТОшка гарна. Заїжджаєте, ремонтуєтесь на п'ятому сервачку і все. А перед цим ще з 2 по 7 рівень вводите промокод на всіх серверах Winterfell TV. Все, поїхали. Я там трошки час не засікав, скільки буде по часу це видить. Ну, я зараз подивлюсь, передивлюсь і скажу вам. Капець, дивіться, 95 км на годину він летить, цей лісоруб. Це лісорубний краз. Лісорубний краз. Так, друзі, ну виходить, я вже їду 8 хвилин десь. 51 хвилина була, 17:50, коли я почав їхати. Залишається ще трошечки. І вже буде фініш. Ну, я сподіваюся, мені зразу дадуть гроші, але треба буде ще назад їхати за чимось. Ну, типа, ти ж уже довіз, да? Приїхав, довіз, забрав зарплату і все. Хочеш їдь назад, не хочеш не їдь. Лайк, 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 go, лайк, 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 підписку, лайк, підписку, лайк, підписку, go, лайк, підписку. Я в сільпо привіз дерева?
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. That I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that, face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that.
Друзі, очищувач вулиць – доступна робота 6 рівня, що стимулює гравців досягати нових висот у грі. Знаходиться у місті мальовничому Харкові. Ця робота дозволяє гравцям керувати спеціальними вантажівками для прибирання вулиць та підтримки чистоти, а ще заробляти непогані гроші. Залежно від пори року робота може змінюватися. Наприклад, взимку гравці можуть виконувати роль снігоприбиральника, а влітку мити дороги.
І, відповідно, весною, що додає різноманітності в ігровий процес, а ще, мабуть, і восени. Прибиральник вулиць в Ukraine GTA не лише додає глибини та реалістичності ігровому світу, але й надає гравцям можливість відчути себе частиною комунальних служб, відповідальних за чистоту та порядок у місті. Ви тільки подивіться на це мальовниче місто Харків. Площа Свободи, красива вулиця, зелені дерева, зелена трава, KFC поряд. Все тут є, все промальовано до деталей. Можете додати від себе ще щось. Тут треба гіда по Харкову. В Харкові в Ukraine GTA навіть є залізничний вокзал, який дуже схожий на справжній. Зараз, до речі, ми проїжджаємо поряд стадіону «Металіст», де грав одноіменний клуб ФК «Металіст» та здобував великі перемоги. Зараз, до речі, не знаю, що там з «Металістом», розкажіть. Харківчані. Є «Металіст 1925», який у нижчій лізі. Друзі, дякую всім за перегляд, особливо тим, хто додивився це відео до кінця. До зустрічі у нових відео, стрімах. Зараз покажу зарплату за одне коло. В цілому одне коло займає 9-10 хвилин приблизно. 17 500 гривень та 350 досвіду до Payday. Плюс ви отримали 175 гривень бонусу. Да, ви скажете, раніше було краще, але як є. Раніше і повітря було чистіше. Все, друзі, давайте на зв'язку. До побачення, братики. Не губіться. Ще почуємось. Не кашляйте, будьте здорові.